Впродовж останніх 4 років влада краю працювала над тим, аби з'єднати Тернопільщину якісними автошляхами із усіма сусідніми областями. Відтак, в рамках робочого візиту Степан Барна відвідав Кременецький район. Саме там наразі триває реконструкція автомобільної дороги Дубно-Кременець-Тернопіль.
Для нас важлива ця дорога з точки зору того, що ця дорога з'єднує Тернопіль з міжнародною дорогою Київ-Чоп. Постановою Кабінету міністрів України від 6 лютого 2019 року виділено 270 мільйонів гривень на завершення реконструкції дороги, починаючи з Білокриниці, де ми зараз знаходимося, до села Плоске, тобто до перехрестя дороги на Білокриницю.
Ця дорога дозволить з'єднати Тернопіль із двома областями та розвинути туризм в Кременці.
Велика кількість туристів їде з Києва, з Харкова, з Одеси саме на Карпати, тому що це є туристичний маршрут. Приємно те, що дійсно після завершення ремонту даної дороги в нас, жителів Кременецького району та бізнесменів, підприємців, появиться можливість надавати хороші нормальні туристичні послуги, а саме це в готельному бізнесі, оскільки в нас на території району є велика кількість готелів, є велика кількість розважальних закладів, хороших нормальних ресторанів, кафе, які дасть можливість, ця дорога дасть можливість зупинятися туристам та обідати, ночувати саме в Кременецькому районі.
За минулий рік відремонтували дві магістралі з сполученням Львів-Тернопіль та Тернопіль-Підволочиськ. У близькому майбутньому планують з'єднати Тернопіль із Чернівцями та Івано-Франківськом. Оксана Рогачук, Павло Верхолюк, Тернопіль1.